Ми насправді та організація, яка знає про здоров'я українців все. І ми це все бачимо в режимі реального часу. І ми бачимо, що так, до прикладу, в цьому році ми спостерігаємо, що люди не так цікавляться своїм здоров'ям, як і в минулому році, як це було в довоєнному періоді, навіть в, в період ковідних часів, що там також були певні, за-, певні речі, які стосувалися того, що люди боялися навіть йти в лікарню, щоб потурбуватися про своє здоров'я. Ми бачимо це з показників, до прикладу, скільки людей прийшли до своїх сімейних лікарів, щоб вирів-, щоб поміряти просто артеріальний тиск і, і контролювати свою гіпертонію. Ми бачимо, що на шістнадцять відсотків зросли інсульти в цьому році. Ми бачимо, що, до прикладу, діабет помолодшав. У нас вже, вибачте, через стрес і все інше, велика кількість за цей рік дітей, які захворіли на діабет вперше. Ми бачимо, що відкладена турбота про здоров'я призводить до того, що топ п'ять хірургічних втручань, які в нас є в країні, попри війну, це вже є те, що е, е, вже відтинають людині за рахунок упущеного діабету стопу. Тому що така вже гангрена пішла, що і це, це топ п'ять, у нас такого ніколи не було.